Сполучені Штати застерегли Китай щодо ухвалення рішення про надання Ерефії летальної військової допомоги.
Скорее всего, этих действий проводиться и не будет. Действительно, накопление такого не идет по данным внешней составляющей. Нам-то обычно никто ничего не говорит.
Про це заявила постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд в інтерв'ю CNN. Ми вітаємо заяву Китаю про те, що він хоче миру, оскільки це те, чого ми завжди прагнемо в таких ситуаціях. Але ми також маємо чітко усвідомлювати, якщо китайці чи хтось інший має намір надати іншою рукою летальну підтримку росіянам у їхньому нападі на Україну, то це неприйнятно. Це було б червоною лінією. І Китай про це пошкодує, сказала вона. За словами Томас Грінфілд, США розглядають Китай як супротивника і готові конкурувати з ним. А коли це необхідно, то протистояти. Це те, що ми робимо і будемо робити, щоб мати гарантію, що наші національні інтереси завжди на першому плані, наголосила американський постпред.
Зараз долучаємо до нашого етеру нашого гостя Дінара Габібулаєва, депутатка Київради і голова Всеукраїнського громадського об'єднання «Солідарна молодь». Вітаю вас, Дінара.
Вітаю вас.
І як вам сюрприз від Джо Байдена?
Доброго дня. Потужний сигнал, 100%. Я вважаю, що такі, знаєте, кроки тільки показують, що ми будемо перемагати, перемагати як у найшвидший спосіб, тому що наша перемога в тому числі залежить від допомоги партнерів, від єдності на міжнародному фронті і від кількості. І наскільки швидко це буде впроваджено, настільки швидко ми отримаємо перемогу і, звісно, залежить від лідерів, їх дотичності до України, їх розуміння України. І Джо Байден один із тих, який вже довгий час підтримує Україну, і зараз на пості президента це просто неймовірний крок з його боку, і це надає насправді такого натхнення, що все буде добре.
Ну, сам візит історичний в багатьох, як то кажуть, вимірах, зокрема ще через те, що сьогодні річниця нашої революції, Революції Гідності, і Джо Байден відвідав з Володимиром Зеленським, з президентом України, і стелу пам'яті, і побував у Михайлівському Золотоверхому, де знаходився госпіталь, там, де майданівці переховувалися, там, де їх лікували. Як ви вважаєте, в принципі, для українців в цей день вже не замилився через війну, чи все ж таки є відчуття, що, ну, в принципі, важливіші події витісняють ті, що були 9 років тому?
Ви знаєте, історія наша сучасна. Я писала в своєму Фейсбуці, і те, що відбувається зараз в Україні, це наслідки взагалі того, що почалося вже дуже-дуже давно. І, знаєте, правильне розподілення сил в 2019-2020 роках було дуже важливе. Дуже важливо було от саме в цих роках не забувати про те, що війна триває, що пріоритети армії, пріоритети євроінтеграційних процесів це мають бути номер один темами в Україні. Але, на жаль, от знаєте, якось спустилася ця тема на там третій, четвертий щабель, і в результаті ми зараз опинилися в повномасштабній війні. Тому мені здається, що от сьогодні вже є комплексне у людей розуміння того, як важливо пам'ятати, з ким ми воюємо, як важливо пам'ятати героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність, за наш вектор, по суті, тому що і Майдан стає в першу чергу за те, аби бути частиною Євросоюзу. І тому
Ну, він, власне, і почався. Він, власне, і почався після того, як президент-втікач Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію із Європейським Союзом.
абсолютно, да.
Так, і це стало стартом.
Тому мені здається, що зараз якраз от цей такий карколомний момент, коли всі точки розставлені, всі пріоритети зрозумілі тепер. Тепер всім зрозуміло, чому мова важлива, чому перейменування важливі. Всім стало зрозуміло, чому армія важлива. Розумієте, ці процеси тільки зараз, знаєте, постали на усіх щаблях. Добре, що нарешті всі повернулися в це коло і працюють разом для того, аби досягти перемоги над країною-терористом і агресором. Тому мені здається, коли Джо Байден приїжджає саме в той день на річницю того, як наші герої поклали своє життя, Небесна Сотня, заради того, аби захистити Україну, це є важливим історичним таким моментом. І, на мою думку, нам треба максимально, знаєте, не спускати на гальма все, що відбувається зараз, і використовувати кожний момент, кожний візит, кожну зустріч, на кожній конференції, на кожному форумі. От, наприклад, Мюнхенська безпекова конференція – це концентрація неймовірна політиків, які приймають рішення на різних рівнях, різних країн. І дуже важливо, щоб були представники України, там була делегація і депутатів від Європейської солідарності, Петро Порошенко був просто Дуже багато зустрічей провели, і основною темою було надання додаткових пакетів серйозної допомоги Україні, в тому числі і авіації, в тому числі ракети, тому подібне. Тобто ми розуміємо, що на даний момент міжнародно-українська така робота має відбуватися на всіх щаблях, на всіх рівнях, в цьому має бути єдність. Тобто тут не може бути того, що, наприклад, там, якщо уряд, то тільки уряд, да? Якщо там, наприклад, місцева влада, то тільки місцева влада. Ні, тобто тут кожен має працювати на своєму рівні, да? Тобто громадські організації з громадськими організаціями, політичні партії з політичними партіями. Є приклад, як Європейська солідарність працює з Європейською народною партією, найбільша політична сила в Європі, в Європейському парламенті, яка просуває на різних рівнях так само додаткові санкційні пакети проти країни-терориста, додаткову допомогу Україні. Да, тобто от такі структурні роботи дуже важливі. І добре, що і голова нашої держави зрозумів, що це важливо. І зараз він працює і продовжує цей вектор розвитку міжнародних зв'язків України в ЄС і в світі.
Головна перевага всіх цих процесів полягає в тому, що ми об'єднані з цивілізованою Європою. І щоб цю єдність не втрачати, потрібно, звісно, мати якийсь певний фокус і на цьому фокусу зосереджуватися. Україна – це європейська країна, і Україна – це держава, яка повинна бути в НАТО. Дві ключові тези, які от повинні зараз, на які повинні працювати всі, незалежно від того, яких політичних таборів належимо, оскільки тільки так ми можемо забезпечити собі якесь майбутнє.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.